Я художниця. У мене були різні, різного характеру конфлікти під час співпраці з художніми інституціями. Часто це базувалося на неспівпадінні бачення кінцевого продукту, виставки, репрезентації. Одного разу виставку закрили, в якій я приймала участь, але в цій інституції на той час був тимчасов, було тимчасове правління, яке, до якого неможливо було е, ніяк звернутися. Це була абсолютно незрозуміла ситуація, як, як то кажуть, кінці у воду. Це мене дуже розвеселило, тому що виставка була абсолютно не, не конфліктна. Я, я просто посміялася. А в випадку з... В, такі, в таких ситуаціях, коли йде створення роботи і на фінальних етапах, наприклад, організатори, куратори або дирекції інституції намагаються щось радикально змінити або відмовитись, то тоді я дивлюсь по пріоритетах завжди. Наскільки мені важливо довести саме в такій формі це до кінця, я прислухаюсь до організаторів, якщо вони мають рацію, я йду на певні поступки. Буває таке, що їхні, ну, доводи професіоналів справді мають сенс і справді щось змінити це добре. Художня інституція просто має таку специфіку, що навіть процес, який дуже сильно вивірений на початкових стадіях, іноді на фінальних стадіях коректується. І з боку художника, і з боку інституції. Тому якихось залізних рамок немає. Завжди треба бути дуже уважним один до одного. Це, на мою думку. Я завжди стараюсь підписувати договір. Різні інституції працюють по-різному. Наші приватні галереї не під... часто не підписують договорів. Якщо нема договору, я обов'язково, передаючи роботу, підписую акт прийому передачі, щоб роботи не загубились. І якщо робота має транспортуватись кудись, а останнім часом взагалі в будь-якому випадку я вимагаю застрахувати роботу. Тому що за останні пару років я мала чотири чи п'ять випадків пошкодження робіт. І, в принципі, майже всі випадки мені відшкодовувала страховка пошкодження. А у випадку з приватною галереєю, де не було ніяких паперів, звісно, я ніякого відшкодування за пошкоджену роботу не отримала.
Звичайно, гонорари потрібні, це необхідна умова існування художника, щоб художник міг спокійно займатися програм, програмною своєю діяльністю, не відволікаючись на заробітки, підробітки, які виснажують його професійний потенціал. Я щоразу прошу гонорар. Я знаю, що навіть в західних інституціях, де, в принципі, прийнято більше платити гонорари, не завжди інституція згадує про гонорар, тому художник ніби має, має право весь час сам нагадати про гонорар, і часто гонорар такий може бути виплачений після питання художника. Я отримувала гонорари навіть в Україні, навіть від інституцій, які нерегулярно платять гонорари. І я просто завжди питаю про гонорар, коли приймаю участь у виставці, навіть коли я чітко розумію, що гонорар не передбачений. Я хочу просто, щоб це, це поняття гонорару ввійшло в свідомість функціонерів мистецтва, тому я весь час це озвучую. Була одна конфліктна ситуація, був підписаний договір з кураторами виставки, і вони не виконали один пункт договору, контракту, а саме не опублікували, не опублікували каталог до виставки. Чи це було заявлено, обіцяно, частина текстів була вже написана. З їхнього боку аргументація була в тому, що закінчились гроші, які були в бюджеті на, на цей проєкт. І я з ними вела переговори, я хотіла хоч якось ці тексти використати, і ми навіть, можна сказати, торгувались, ми вже з формату каталогу перейшли на формат буклету чи газети, але зрештою і це було, не було зроблено. Ну, вони мене так спустили на гальма трохи. Я в цей час просто завагітніла і якби час грав не на мою користь. Потім я вже народила і не хотіла тратити, якби, не хотіла в своє життя вводити якісь конфліктні ситуації, бо мені було важливіше тоді бути в спокої просто. У мене був договір, звичайно, в принципі, це була підстава, щоб подати в суд. Ну, це такий випадок, який мені запам'ятався. Звичайно, багато є якихось... В принципі, е... в принципі, я, я навіть продовжувала співпрацю з цими кураторами, просто на, е... в подальшому я з великою обережністю до них ставилась. І без, без документів, без страховки ніяк, нічого не давала. Для мене було важливо, щоб вся співпраця була, була, відбулася виключно в правовому полі, задокументована. В принципі, я останнім часом стараюсь менше, менше керуватися емоціями, просто якщо людина, в якої не, не дуже гарна репутація в професійному середовищі, але якщо вона мені пропонує якусь цікаву пропозицію, я намагаюсь е- Якось себе огородити документально договорами, переговорами. Тобто я себе підстраховую на етапі переговорів максимально зараз. Я сама керую ритмом своєї творчості, і в тому мене нічого ніхто не порушує. І я би не узагальнювала, тому що всі інституції різні, є якісь самоорганізовані ініціативи, є великі такі гіганти з великими бюджетами. Мені подобається працювати в вільному режимі, але я себе так само прекрасно почуваю в якомусь графіку, коли виробляється якась велика виставка чи великий проєкт. Працювати з великою командою для мене це теж дуже цікаво. Я завжди знаходжу в собі сили відстояти свою точку зору. І якщо я бачу, що ситуація для мене не виграшна або незручна, я просто відмовляюсь від проєктів. У мене була ситуація з інституцією, в якій я дуже хотіла приймати, я хотіла дуже зробити виставку в одному приміщенні, і мені прийшлось піти на ряд дуже конкретних компромісів. Але я настільки хотіла це приміщення, це було частина моєї, мого задуму, і я пішла на ці компроміси. Там безкінечна низка компромісів була з мого боку. Я е, би хотіла реалізувати модель спілки художників, де певне коло художників, може дуже навіть широке коло художників, платили би членські внески, і з цих членських внесків формувався би бюджет на проекти, і всі учасники цієї спілки могли би голосувати за той чи інший проєкт, який подається кимось з них. І тоді можна було б сміливо говорити, що це єдина інституція або структура, де гроші справді незалежні і нічим не пахнуть, що це не, не державні гранти і це не, не приватні гранти.
Що,
І що художник, реалізуючи такий проєкт, він не є просто частиною чиєїсь політики, а він сам, сам проголошує свою політику.
що потрібно, щоб це реалізувати, і чи існують зараз якісь схожі ініціативи вже?
Так, існує одна з ініціатив, я там цю ідею висловила, і вона була, в принципі, позитивно прийнята. Проблема нашого художнього, нашої художньої спільноти, я думаю, так само, як любої художньої спільноти, в тому, що вона дуже роздроблена, і там дуже багато особистих стосунків між художниками, в тому, що У всіх сформоване якесь відношення один до одного, і що така велика кількість художників, яка необхідна для формування бюджету, не змогла б об'єднатись. І, наприклад, художник, який платить, припустимо, невеличку суму грошей щомісяця, йому було б важко, наприклад, усвідомити, що він, можливо, найближчі п'ять років не отримає грант з цієї інституції, але буде весь час здавати гроші і сам голосувати за своїх колег. Мені здається, таке ставлення ще треба до нього дорости трошки, щоб якась ідея і, і просто можливість існування такої структури було важливішим, ніж особиста репрезентація.
Голосувати.
Ну, якщо, наприклад, це такий клуб, в якому кожен скидає, скидується, наприклад, по сто гривень в місяць чи по п'ятдесят гривень в місяць, і з цього формується бюджет раз в три місяці, з цього бюджету одна людина тільки отримує ці гроші, всі спільні, на реалізацію виставки, але голосують всі. Ну, подається, припустимо, там десять проєктів або скільки завгодно, і всі голосують. Ну, звичайно, за себе не може ніхто голосувати. І чи можуть люди, знаючи про те, що, наприклад, їхні проєкти, можливо, не підтримаються, або вони, наприклад, не збираються робити проєкти, але вони просто щомісяця дають гроші в таку структуру для того, щоб просто існувала хоч одна незалежна якась структура з незалежними грошима.
Що для цього треба зробити?
Зібрати людей. І, в принципі, коли я розказала це на такій самоорганізованій спільноті художників, це було при, при, прийнято позитивно.
Ну, багато художників зазвичай.
Вони висловлювали такі побоювання, що через гроші зіпсуються стосунки, що там, де з'являються гроші, завжди з'являються проблеми. Я не можу з цим не погодитись. Просто тут якраз важливо було об'єднатися заради грошей, а не щоб гроші увійшли вже в існуючі стосунки і щось зіпсували. Це був би класний експеримент.